Церква недаремно вшановує пам'ять рівноапостольних Костянтина та Єлени в один день. Святий імператор Костянтин народився в родині Цезаря Констанція Хлора, відомого своїм толерантним ставленням до іновірців, та цариці Єлени, ревної християнки. За історичними джерелами Флавія Юлія Єлена Августа, таке повне ім'я цариці, була родичкою Марка, першого християнського правителя Британії апостольських часів. Тож майбутній Костянтин Великий увібрав стремління до віри Христової ще з молоком матері. Вона завжди була його опорою і підтримкою. Навіть не будучи християнином, він шанував її духовні принципи і чесноти. Він обожнював матір. Посівши імператорський трон, карбує монети із зображенням Єлени імператриці. Зі зреченням язичництва утвердження християнської моралі стало для першого імператора-християнина справою життя. Глибоко шануючи хрест Господній як переможний символ віри, він прагне віднайти животворяще древо. А кому ж, як не матері, він міг доручити пошуки святині? Промислом Божим триста двадцять шостого року цариця Єлена віднайшла у Палестині животворящий хрест Господній і ще багато інших святинь. За великі заслуги перед Церквою Христовою і імператор Костянтин Великий, і матір його, цариця Єлена, приєднані до сонму святих і іменуються рівноапостольними. Їхню пам'ять вшановують в один день, третього червня.